Добрий день, любителі винограду. Сьогодні 10 вересня 2023 року. Ми продовжуємо знайомити вас з виноградом. На даний час хочу показати гібридну форму Калугіна Віктора Михайловича під назвою Емір. Ну, дивіться, яка шикарна форма з крупною шикарною ягідкою, крупною шикарною гронкою. Ну, не знаю, до цієї гібридної форми в мене взагалі ніяких запитань нема. Дуже-дуже мені подобається вона своїм розміром грони, своїм запиленням, своїм смаковими якостями, розміром ягідки. Ну, дуже-дуже мені подобається ця гібридна форма. Одне, що в неї такий термін достигання більш середнього терміну, десь на кінець серпня, начало вересня, якщо в такий рік без всяких затримок. Ну, в цьому році вона на 10 вересня вже, можна сказати, достигла, але кущик не нагружений. Як бачите, в цьому році одна, дві, три, ось дивіться, яка шикарна грона, 4. І було ще дві, я вже зрізав, бо дуже-дуже така востребована ця гібридна форма. Приїжджали покупці, то дві гронки прийшлось вже зрізати. Тому 6 гронок було в цьому році таких. Були гронки до кіло 800, кіло 600 зрізані, це можливо і під 2 кілограма гронка. Та і ця гронка така за 2 кілограма, ця десь така, ну за кілограм точно, і на тій стороні ще там за кілограм. Тому вона вийшла трішки раніше, можливо, свого терміну. Ну, в минулому році ви могли бачити повну нагрузку. Минулорічне відео там було у мене 18 грон, але вони затрималися із затримкою, прийшлось трішки, ну, минулорічне відео можете подивитись, і вона витягла свій врожай трішки затримкою, але достигла. Була грони, я показував відео, і на вагах там фотографії є 2100, 2200. Ну, шикарнюча гібридна форма, повторюсь, мені дуже подобається за її такий товарний вид, равномірну ягідку, гребненожка завжди в неї така товста, ну тут міліметрів 5, 4-5 це точно, і кожну гронку, яку не возьми, то гребінь в неї на гроні дуже-дуже гребненожка така, переломів ніяких нема. Ну, все шикарно, грони по 2 кілограма і більше вона тримає. Але один такий недостаток, ну не то, що недостаток, можна сказати, а те, що по моїх таких за нею наблюденнях, що я бачу, то це в неї визріває, ну, лоза трішечки із затримкою. Тому цю гібридну форму нельзя перегружати, щоб лоза визріла, витягла, бо в минулому році після тої нагрузки, скажу чесно, ну, лоза визріла майже лише наполовину. Ну, ті побіги, що для плодоношення, то вистачило нарізати, а черенків майже майже не було, тому що, ну, лози визрівають гірше, аніж в других гібридних формах. Ну і на даний час деякі форми вже є визріла лоза і до верхньої проволоки є до половини, а в неї, як бачите, лише тільки-тільки ось розпочинає коричневіти. І то тому, як бачите, трішечки йде затримка. Тому будемо знімати врожай, вона вже достигла. І хочеться показати вам ось таку красу Віктора Михайловича, це Емір. Ну а зараз ми зріжемо декілька ягідок, подивимося її вагу ягідок. Ягідка дуже-дуже крупна така, ягідка грам під 16-18. Ну, в середньому ягідка десь така до 14 грамів. Ну, а так, деякі, можливо, і більше. Так, ось дивіться, ягідка темна-темна, плотна-плотна, дуже плотна, хрумка ягідка. Так, дивіться, 17,4, ну, 13,9, 14, 16,7, майже 17, 18 грамів ягідка. Зараз хочеться зрізати тут на цій гронки цю ягідку, подивитися її вагу. Ягідка дуже-дуже крупна. Мені кажеться, тут ягідка і під 20 грамів. Ну, 19,5, майже 20. І ця 21. Тому дивіться, ну, в середньому від 14 до 18 грамів, деякі ягідки під 20 грам. Ну, ось як бачите, 6 ягідок, 107 грам. Ну, ось дивіться, ягідка гібридної форми Емір дуже-дуже плотна, хрустка, ніж як розрізаєш, аж так хрустить. Дуже така біла кайма, ну як проводиш, аж так рипить, можна сказати, ніж. Дивіться, кісточка вже окрасилась, вона вже повністю достигла, так що будемо її зрізати, щоб визрівала в нас лоза. Дуже смачна.
Хрустить просто непередаваємо. Дуже хрустка така гібридна форма, дуже смачна, набрала вже цукор, свої смакові якості, повністю її вже вона достигла. Шкірка взагалі не відчувається, повністю злилась із м'якіттю. Ну, шикарна гібридна форма. Мені дуже-дуже вона подобається, з нею я буду працювати, тому що, ну, ви самі бачите, з такою крупною ягідкою, з такою гронкою, ну, виноград на ринку просто не затримається. Його не спінеш вивісити, виложити, тому що, ну, просто шикарнюча. Що ще говорить, бачите ви самі. Після дощів уже 3 роки вона в мене плодоносить. Я жодної ягідки взагалі ніколи не бачив, щоб вона у мене тріщала. Що в минулому році, що в цьому році, то все поки чудово. Жодної ні загнивши, нічого крути, дивись, всі ягідки, все ціло, все чудово. Яку гроночку не візьми. Запилення шикарне. Ну, що ще сказати, дуже хороша гібридна форма. Так що будемо дивитись, наблюдати за нею далі. Ну, ось такий у нас Емір в нашому 2023 виноградному сезоні. Шикарна форма. Велике дякую Калугіну Віктору Михайловичу. Одна із, ну, теж із його таких достойних гібридних форм, яка, я думаю, ще багато виноградників порадує своїм чудовим врожаєм. Ну, а на цьому будемо завершувати. Бажаю всім міцного здоров'я, саме головне миру, всього самого найкращого. Ну, а кому сподобалось відео, будь ласка, підтримайте його лайком, підписуйтесь на канал, прокоментуйте, як вам гібридна форма Емір, чи є у вас, скажіть, будь ласка, як він показує у вас, які результати, як у вас із визріванням лози, як з нагрузкою, які у вас грони, яка ягідка, щоб люди бачили і таку повну картину уявляли про цю гібридну форму. Ну, а ми будемо йти далі. Попереду ще дуже-дуже багато цікавого, дуже ще багато форм є цікавих, які хочеться показати. Так що ми йдемо далі. А вам бажаю всього самого найкращого. До побачення, до наступних відео.